Доброго дня. Загальний розклад. Який буде вихід із вашої ситуації? А вищі сили вам допоможуть досягнути благополуччя і достатку, закінчення певної ситуації, періоду негативного впливу в ваш бік, закінчення. І вам відкриються шляхи до досягнення благополуччя і достатку, відродження, переродження. Якщо ви сиділи раніше і думали, то на даному етапі вам говорять, що вам потрібно діяти. Ну, щоб наповнитись, щоб досягнути благополуччя і достатку. Да, вийти з підвішеного стану, з бездіяльності, не дозволяти нікому і нічого маніпулювати вами, тобто тримати вас в залежності і не давати вам діяти, рухатись, тому що по справедливості ви отримуєте позитивний результат тільки тоді, коли будете діяти. Повільно, але все одно ви повинні крокувати. Часом ви отримаєте для себе розуміння, що ви досягли успіху і ви досягнете перемоги, тієї, якої бажаєте. І будете ще святкувати в родині відносно тих позитивних змін, які будуть відбуватися. Вищі сили допоможуть вам пройти даний шлях, знайти вихід, здобути шанс, можливість, але ви розумієте, що ви досвідчена, мудра, самодостатня людина. І мудро на підставі досвіду і знань, які ви маєте, повинні діяти.